Члени виконкому.
На ті папери, на жаль, в мене факс.
Так, сьогодні у нас на виконкомі присутні сім членів виконкому.
Раніше не.
Ігор Балушку говорив він на похороні. Пирч Іра має сьогодні батьківські збори, казала, можливо, ще прийде. І Процик Ігор Іванович, можливо, прийде, запізнюється. О, то що у нас є. Сьогодні у нас в порядку денному є внесення змін до статуту Шкловодоканалу і розгляд заяв громадян. Отакі два питання фактично у нас на виконкомі є. Хто за це, щоб затвердити порядок денний третього виконкому Шклівської селищної ради, прошу проголосувати. Добре, дякую. Цей, ну, то якщо хто хоче порядок денний.
Там які тут?
Так, ото, що я зачитав,
Та то вже
А що ясно?
так.
озвучили два питання, можна запам'ятати.
Два питання. О. Це звернулася з заявою директор Шкловодоканалу, щоб внести зміни в статут. Чому? Бо колись обслуговувала.
Ну, я перепрошую, а засоби масової інформації від кого?
Від громадян.
Це?
Шклівщини.
Так.
Шкла мається на увазі. Дякую.
Так. От.
Бо всяке може, бо може нас покажуть завтра по CNN, а ми не я не
От треба було мене представити, що говорити.
А, ну, в принципі, так.
а я не причесаний.
Так, в нас сьогодні є цей голова громадської організації «Пліч-опліч» Полисько Ігор Степанович і член цієї громадської організації, кінооператор, скажімо так, Прус Рома Степанівна, так, щоб знали, бо дехто,
Дуже приємно.
Мені теж.
Присутній.
ну і присутній директор, голова
Присядьте, будь ласка.
Те.
футбольного клубу нашого на сьогоднішній день автомобіліст Шкло, Станик Петро Петрович. Дивіться, звернулася директор Шкловодоканал, щоб внести зміни в статут у зв'язку з тим, що колись обслуговувала електричні мережі відповідно РЕМ, а зараз Енергія Новояворівськ обслуговує їх, бо там насоси ті всі, що є. Це і також в 2000 у нас було ще рішення було у 2008 році. В статутний фонд було внесено 68 тисяч гривень на придбання автомобіля і тих насосів. От. І відповідно в цьому старому статуті, який вони мали, ще це не було зроблено. І от вона звернулася, щоб внести зміни в статут КП «Шкловодоканал», а саме пункт 2.2.8 і в такій редакції: надійне електропостачання і якісне контрактне обслуговування електрообладнання, приєднання до електромереж ЗОВ НВП «Енергія Новояворівськ» та інших електропостачальників. І в пункт 3.3 дописати: статутний фонд підприємства складає 68 тисяч гривень за рахунок власника. Ото, що таке до нас звернулося. От якщо в когось
То всього 68 тисяч, то вже з тої машиною 60.
з тою машиною. О.
Цей. Ото, бачите, більше нічого.
Що така маленька сума? 68 тисяч.
Ну, таке.
На який це рік був?
2008 рік.
Ну.
Ну, в принципі, треба ж баланс, статутний фонд завжди реєструється станом на перше число нового звітного року. А ми вже сьогодні вже що, березень.
Ну, вона там переоформляє ті всі документи.
Ну, це ж 2008 рік, 1 до 8.
Та, от, звернулася з заявою, що то.
Ну так, але вона на 1 січня мала би зробити просто амортизацію. Та машина вже може рік не коштує нічого. Тобто, чи є зміст зараз то, що там вносити
Ну, отак.
Балансова вартість її вже десь.
якісь зміни, що зробити вже нормальні статут.
Та звернулася з такою заявою, от я виніс відповідно на виконання.
Михайло, може, розказав, я, в принципі, тут ну, не суттєво, але все рівно завжди статутний фонд міняється на станом на 1 січня і балансова вартість, і статутний фонд кожного підприємства станом на 1 січня
Ну,
Але мені здається, що вона просто хоче казати, я так наводжу на прикладі
поточного року.
так.
нашому, от коли інвестували поляки певну відповідну суму, то та сума в статуту переходить, що вони інвестували. І тут таке саме може, що та сума інвестована, вона залишається.
Таке саме, та, бо то. Так, просто в 2008 році ще було, це воно не внесло, ще а статут,
То, що балансова вартість чи залишкова вартість того автомобіля вже ноль, але в статутному капіталі вона відображена.
Там воно є.
та, статут був ще старий, от, і вона.
Але то ж, Володимир Петрович, ще одне, а той попередній статут коли був прийнятий?
А зараз подивимося, десь вона мені дала.
Ні, попередній.
Ну, я маю на увазі, у 2003 році.
Розумієте, наскільки то я знаю, бо нам приходилося міняти статут, ну, може, там якісь тепер є зміни. Якщо було ще, по-моєму, до 2008 року був прийнятий статут, то зміни в статут проводити не можна. Треба міняти повністю статут, повністю, не зміни, нові редакції.
Ну, то, напевно, то, ну,
Бо не приймуть зміни. Якщо був статут після 2008, точно не пам'ятаю, чи 10-го, то зміни можна доповнити, бо вийшов новий кодекс відповідно і так далі. То прив'язано під то треба було би запитати, добре знає це питання Романа Богдана Федорівна.
бо вона їздила в
Державна реєстрація.
Вона
юстицію,
Їздив
опрацьовувала сама то.
вона їздила в юстицію, то все опрацювала, і от сказали так, во, так.
то в юстиції, а державної реєстрації, то вона мені звернула увагу.
Ні, то тепер то саме.
То то саме тепер.
Так, то саме, вона їздила в
Їх об'єднали тепер.
А, ну, добре, добре,
юстицію з тими документами і от
А тепер знову роз'єднують.
добре.
говорили внести зміни в статут. От вона була в юстиції, ну.
Бо ми мали статут 2004 року і хотіли зробити зміни, і нам не дали. Казали написати новий.
Ну, ні, то чуєте, вона є.
То підстава був закон чи постанова Кабміну?
То було відповідно, по-моєму, закон. Ну, точно не буду говорити, розумієте.
Це було внесення змін до закону про державну реєстрацію фізичних юридичних осіб,
А все-таки
І то
яким
внесення змін до закону.
зміни.
передбачалася реєстрація.
Так. Як хто мав статут після тих змін, мається на увазі тої постанови, то можна проводити зміни, а до того казали в цілому вже писати.
Ну. Ну, то бачите, їздила в юстицію, їй запропонували, щоб внести зміни. Вона та, такий
Такий варіант можливий просто.
Хай так буде.
варіант можливий. От тому я ставлю на голосування, хто за це, щоб внести зміни в статут Шкловодоканал, прошу проголосувати.
Як і так сказали, хай так. Добре.
Так, дякую, рішення прийнято. Так, і до нас...
Там тільки рішення мало б лежати внести і зміни і в статут, і в статутний фонд. Бо статут то є одне, а статутний фонд то є трошки Вже було те.
Вступила заява, внесена в статут. Як вона там далі буде
Так.
Ну, а
працювати, вже
Ну так, якщо не.
ми так рішення винесемо, чи її потім пройде вийти?
Ну, не прийде, тоді буде звертатися до нас.
Ну, то її справа.
І шановні члени виконкому, звернулися до нас жителі селища з такими питаннями. От, про надання дозволу на газифікацію багатоквартирного будинку. Це є будинок номер 3 про провулку Незалежності, то колишній профілакторій.
Профілакторій колишній.
От, і вони, газова служба не хоче підводити газ, поки немає рішення виконкому. От таке.
Ну що хоче кожен індивідуально чи загально на?
Ні, вони, ну, загальні на будинок прийде, потім індивідуально кожен буде робити.
Загально.
От то вони.
А з цього профілакторію зараз є
Квартира, напевно, так?
А
квартири, так?
Квартири пороздавали.
то ще колись то ще Сірка колись віддала квартири.
Сірка, так.
От, і він так стояв.
То скільки там, скільки за?
Воно переведено в житловий фонд?
Так.
Трохи 80.
І люди своїми.
Назад? А скільки там квартир вийшло вільно?
16 чи якось.
Ну, так, що 16
Ну там
Так.
квартир є.
досить проблематично, там і ремонт, вони там неможливо зробити під навіть елементарні входи, але
Ну.
Там зараз хтось живе в тих квартирах?
люди роблять.
Ще ніхто не живе.
Ще ніхто не живе, але 6 вже готових, і вони хочуть зробити, підключити газ, тому що вже
Угу.
Але де там
поробили ремонт.
А профілакторій як опалюється?
16 влізеться, там маленький, там два поверхи.
Там є маленькі, там маленькі,
А то колись була центральна котельня,
Там два поверхи, там
вони по одній кімнаті, якісь такі,
ті домики опалювала.
Може, по кімнатам. Там може правильно.
дуже, дуже таке,
А
І
дуже малесеньке.
домики там теж на загальну?
там домики вже давно на загальну.
Ну, сімейне.
Ну, не впевнена в
Окремо має кожен будинок свій газ.
Так, теж так, то давно.
цифрі, але більше 10 точно. 12, 13, 16 десь так, якщо
А то викупив цей
Там маленький, там.
не знаю. Тому що вони будуть звертатися.
Варадій Олег, викупив ще ту котельню, то вже тут давно вже було. О, хто за це, щоб надати дозвіл на газифікацію багатоквартирного житлового будинку номер 3 про провулку Незалежності, прошу проголосувати. Добре, дякую. Рішення прийнято. І також звернулися жителі нашого селища про присвоєння індивідуального житлового будинку. Це я вже говорив, що людина може і 20 років жити, а оформляти відповідно там право власності чи щось інше. Колись ми давали тільки довідку, звичайну довідку, і людина йшла і оформляла документи. Зараз треба рішення виконкому. Ото до нас звернулася Федик Оксана Олександрівна, селище Шкло, поштова адреса будинок номер 7, вулиця Горницького Модеста, СМТ Шкло. Так само є цілі для того, щоб це присвоїти, то Надія Васильівна за тим слідкує, має бути декларація відповідно.
Це таке документи.
Ну, члени виконкому то вже знають, то не перший раз, на земельну ділянку, ну, копія паспорта, коду, технічно, повністю вся технічна документація.
Технічної документації.
О. Також Брошку Галина Юрівна, це будинок номер 2, провулок Довженка, селище Шкло. Так, далі Синейко Роман Степанович, будинок номер 73, вулиця Гоголя. І Грабовська Параскевія Михайлівна, то інше.
Там земельна ділянка. Угу.
Оце три поштові адреси. О, хто за це, щоб присвоїти поштові адреси, прошу проголосувати. Добре, дякую.
І ще в нас тут таке є, то Надія Васильівна більше розповість, це про присвоєння.
То є присвоєння поштової адреси, але земельній ділянці. Людина на Стадниках розділила земельну ділянку на дві. Обидві під будівництво. Там така проблема, там є така Грабовська Параскевія. Вона поховала трьох дітей, я ще виясняла, бо думаю, то таке вона мені сказала, <clears throat> що хоче на пам'ятники, тому вона так старається зробити. Я виясняла, то дійсно так є, і депутата питала. І для того, щоб вона одну земельну ділянку вона оформила, тому що там було номер Перемоги 2, я не пам'ятаю точно номер, але вулиця Перемоги. Іншу земельну ділянку її реєстраційна служба не оформляла, тому що воно мусить мати рішення виконкому. Тобто ми з тим перший раз стикалися, але я телефонувала з ЦНАПом, розмовляла, і вони мені підтвердили, що потрібно таке рішення для того, щоб людина могла довершити документи.
Це на одному подвір'ї чи що, так? Одне подвір'я розділяється на два.
Ну, вона, певно, хоче продати.
Ну, вона не так подвір'я, як вона...
Ні, ну мають на увазі.
Там була земельна ділянка 25 сотиків, а ну, там старенька хата, ну, в принципі, якщо так, то ніби як в селі там подвір'я може бути 25 сотків. Вона так і розділила. Вона розділила по 10 чи по 11. Ну, значить 20, вона розділила по 10.
І цих два номери вона на себе реєструє, чи другий на когось іншого?
На себе.
Два номери на себе.
<coughs> Два на себе. Ну, така ситуація, але то є, я кажу, ми виясняли, ми з тим перший раз стикнулися.
Ми з таким перший раз стикаємося, щоб цей, що...
Ні, ну я питаю, ви теж перше, що.
В зв'язку з тим, що створили от спочатку реєстраційну службу, тепер ЦНАП з тим працює, там є досить багато нюансів, які ми фактично стикаємося перший раз, але ми консультуємося, щоб людина не їздила геть назад, не моталася, не тратила своїх нервів, часу і всього решта, то ми стараємося в телефонному режимі то виясняти, так що ми то вияснили, що потрібно їм то рішення, і взяли заяву.
Хай собі ділить, захотіла, яка різниця.
От, бачите,
То її справа, так.
Ну.
воно звучить присвоїти земельній ділянці Грабовській Параскеві Михайлівні, яка знаходиться в селі Стадники, поштову адресу, а саме вулиця Перемоги, село Стадники, Львівська область, Яворівський район.
Поштову адресу.
Отак звучить.
Тому що номера не буде?
Ні. В земельній ділянці номера не буде. Якщо буде побудований житловий будинок, тоді буде присвоюватися номер житлового будинку з вулицею Перемоги.
Що буде, а що буде два кадастрових номера чи?
<coughs> Тобто,
Ну, земельну ділянку треба тоді розділяти на два земельні різні
Кадастровий номер ні.
там є
кадастрові номери.
Там є.
кадастровий номер, там є все повністю.
То буде два, напевно, тоді робити знову.
Що ти маєш на вже одне зроблене, одне зареєстроване.
На 10 сотих? На 25.
Де тут є той витяг? На 10 сотиків одне зареєстроване і друге.
Ага.
Обидвоє під будівництво житлового будинку. Єдине, що в одному було село Стадники Перемоги 2, в іншому було село Стадники Перемоги.
Ну.
Вони то не беруть, тому що їм треба рішення виконкому про присвоєння поштової адреси земельній ділянці.
От таке маємо. Цей. Шановні члени комісії, які питання ще по тому питанню, бо то дійсно таке є нове, ми з таким не стикалися, щоб земельні ділянці присвоювати, але от
Нам треба людям допомагати, що можемо. Але я так думаю, що то ще будуть випадки, що ми будемо то робити.
Надія Васильівна зверталася в ЦНАП, От таке треба рішення виконкому, щоб зареєструвати відповідно ці документи. От, то, що є. Тоді я ставлю на голосування, хто за те, щоб присвоїти поштову адресу, прошу проголосувати. Дякую. Рішення прийнято. От, шановні члени виконкому, от у нас було два питання про внесення змін до статуту і розгляд заяв громадян. От такі, бачите, невеличкі питання, що у нас були, і ми їх розглянули. О. І сьогодні ми хочемо поговорити вже по спорті ще трошечки. Це вже маємо футбольний клуб. Петро Петрович відслужив, то кажуть, рік часу і береться відновлювати шклівський футбол, як колись був.
То не то, то не то.
Цей, що ми завжди займали перші місця і думаємо, що будемо займати, але от потрібно нам щось вирішити, якусь допомогу нашому футбольному клубу зробити. Петро Петрович, розкажіть, як ви бачите ту ситуацію?
Та ні, та я знаю, що зараз, о, але то, я скажу, без вас, та ні, та я стану, без вашої допомоги то нічого не вийде, розумієте?
Ну, не, що Петрович, так.
Просто магазини, наскільки Володимир Петрович казав, що там магазини будувати тепер будуть. Зараз вони дають там по 500 гривень, то майже ніщо. Мені зараз, ми вже тут збиралися, Василь Михайлович був, Володимир Петрович, мені зараз треба тільки 3,5 тисячі на заявку, і ми порахували, що мені треба на суддів. Мені треба близько 7 тисяч на суддів, тільки на самих суддів.
Ви оплачуєте послуги
Це
Так,
суддів?
офіційно, так.
Офіційно,
Це
все.
так.
офіційно оплачується, так.
На сезон, так?
На сезон, мені треба, ми рахували на весь сезон, мені треба 7 тисяч гривень тільки на суддів і 3,5 тисячі на заявку.
На сезон.
Тобто 10 тисяч, воно йде нікуди. А 10 тисяч, якщо б я мав зараз в наявності, то я би, ну, одне коло принаймні 100% ми б дограли. А просто зараз кубок починається, вже пішла тисяча, то туди-сюди. Ось зараз дві ігри в суботу-неділю. Юнаки грають в суботу, неділю дорослі. Знову треба десь приблизно до 700 гривень, може 800. Просто ми так думали, думали і надумали, я не знаю, що надумали. Просто треба на заявку, нам зараз хоча б на заявку 3,5 тисячі. Щоб ми от здали, я здав ту всю заявку і... А як ми то вирішимо, я не знаю.
Де ми маємо брати кошти?
Так. Я кажу, от говорю Бердихів, ну там дуже багато тих бляхарів є, ті, що бляху виробляють. Раз, раз кинулися, Бердихів має в наявності, село маленьке, 27 тисяч гривень.
Ого.
Мав би такі гроші, я б нікого не...
Вже на рахунку футбольний клуб?
Так, я б нікого не просився, і 27 тисяч, і мені на весь сезон хватає отого. Просто я кажу, ми вже говорили про розцінки. Я розумію, зараз кожна копійка в кожного на рахунку, але просто, якщо я платив колись 100 гривень суддів, зараз 250. Вдома 250, на виїзд їдеш 150. Хоч ми на виїзд ніколи не платили. А зараз що прийняли, що вони там приймають і виконком, і федерації. Їдеш на виїзд, 150 гривень плати. Вдома 250 гривень. Де ми ті гроші маємо набрати? Просто команду зараз зробили, всі шкільські грають, всі. Вернув всіх тих, що грали по селах, по Каменобродах, Молочковичах, Мужиловичах, всі зараз вернув сюди. Вроді команду пробуємо на кубок, вроді щось є якась гра, намальовується.
А там я далі не знаю. Зараз такий час просто, що все впирається в фінанси і все, в гроші. Я не кажу вже там, щоб футболісти всі в мене грають безкоштовно. Нікому я грошей не збираюся платити. Ну там хіба, самі розумієте, після гри на якесь пиво. І то я вже кажу так. Всі грають безкоштовно. То, що просто зараз судді, заявка і виїзди. Ну то виїзди ми вже Василь Михайлович там і Мирон Васильович там вже.
Ну, по виїздах я постараюся виїзди перекрити разом з Ошком. По цьому, по селах, так?
Витрати.
Ну, не тільки транспорт.
Ну, витрати на виїзд.
Сам транспорт, сам транспорт, заправкою, з усім повністю, то ми переговорили буквально минулої неділі з Ошком, то ще Петро Петрович, присядь, що ти стоїш?
Та ніхто не хоче стояти.
Ні, ну,
Минулого року просто і займалися другі хлопці футболом, юнаків просто не було. Того року, дякуючи мені, а може другі села навіть і не будуть дякувати, може не скажуть, Петро дурак. Ну я сказав, у нас є купа молоді, нехай грає в футбол.
Десь звідкись
Так, і вже 10 сіл і згодилися грати з юнаками. А то б, якщо б не було юнаків того року, все то б. А тих малих що з ними робити?
І та молодь вже грає.
Та вже грає, та вже першу гру.
Займала перші місця, зараз сьогодні вже грає.
Ну, але просто кажу, що я добився того, щоб юнаки грали. Але просто що впирається в тому, от я дорослий, сіли на машину, поїхав на виїзд. Питань нема, ми б нікого не просили на виїзд. А юнаки, їде 20 чоловік, нехай 15. Треба їх на щось завести, і вони не будуть брати машини, навіть не мають машини.
Тобто ж ти кажеш, що зараз от тільки впиралося, то воно зараз було питання в грошах, то не тільки зараз.
Було, але тоді Василь Михайлович казав, якось простіше все було.
Ну, бачиш.
А зараз я розумію всіх, такий час, що...
То не враховуючи сьогодні, що зараз знову ж треба ще одну, знаєш, форма вона не вічна. Знову ж таки треба думати, минулого року, ви знаєте, за цю форму, не буду говорити за форму, я шість, щитки і таке інше, все, що ще треба, що вся атрибутика. Ну це воно вже десь би якось по ходу, ті моменти ми десь підрегулювали. Так? Тут ситуація, то, що каже Петро Петрович, якраз впирається на сьогодні, впирається це Заявка, це обов'язково.
заявка.
Заявки не буде, значить автоматично команда не грає. Минулої неділі грали в цьому. Минулої неділі хлопці грали в Чоловинях, значить, ну, умови були явно не футбольні, але виграли 2-0. І грали ще і проти вітру, і таке інше. І це. Але це при тому, що ми спільними зусиллями вдалося нам зробити порядок стадіону, так?
Ну, то ще трошки треба.
Зараз ще і по стадіону ще треба дещо попрацювати. Зараз треба буде ще допрацювати ту роздівалку, щоб ми не виглядали. Розумієте, приїжджаєш там, наприклад, в Кам'янобрід, чи навіть зараз от я був минулого року в тих же Молошковичах, ну, там один дав таких два, ну, на камеру говорячи, будиночки, такі вони мені щось нагадують, так? І то, де людям є роздітися, а не по машинам бігають. Ну, я думаю, що вже десь переговорами десь того року доведемо ту роздівалку до логічного завершення. Маємо хорошу поляну в центрі селища. Все, вже говорю, вибачте, по тих ямах, по тих горбах грати не будуть. Стадіон на сьогодні, напевно, один із кращих в районі. Бо так як їздили, подивилися. Ну, але як на мене, думка така, що команді треба допомогти. І щоб люди мали де неділю вийти, так? Ну, і сам імідж селища.
Ні, та я...
Сам імідж селища дуже ми і дійсно десь, які не були там на нагородження, які не були роки, весь час команда перша, друга, то в кубку перша, то по чемпіонаті друга, то ще якісь там по міні перша, друга і таке інше.
Так, завжди, завжди в фіналі, так.
Зараз то все пішло на пси. Я це говорив у цьому молодому хлопцю Гаврилюку, він за це взявся, дуже яро взявся, ентузіазму було мало, але має бути в команді авторитет. Таким авторитетом сьогодні є Стадник Петро. Люби Боже правду, любить хто його, не любить, але він є сьогодні авторитетом, його слухається, він керує процесом. Заміни, склади, організація і таке інше. В кожному населеному пункті така людина є. Слава Богу, що у нас є такий Стадник. І йому треба, його просто ентузіазм зараз не треба просто прибити. Якщо він скаже, добре, та не питання, я де собі виб'ю, як він каже, вийду, пограю, побігаю, він для себе завжди знайде момент, де побігати. Але просто нам буде ганьба. Коли є 47 торгових точок по селищу Шкло, якщо на пам'ять не зраджує, так, і ми не можемо протримати ту одну команду. Ну, я говорю свої вежі, я не є бізнесмен, і то, що можу допомогти, я це звичайно допоможу. І я би так рахував, що десь би і кожен ще й тут присутній десь би мав долучитися, і то досить серйозно долучитися. Це все, ще раз говорю, це все грає на імідж селища.
Василь Михайлович, можна я скажу два слова? Просто кажу, всі думають, може так, а багато людей думає в селищі, що я йду і так беру ті гроші з магазину, а вони думають, а, собі бере.
Та й собі додому. Так.
Так, Петро Петрович.
Та якби вони б знали, ми приїхали, Володимир Петрович, ми приїхали від Шулгинь у неділю, Шулгинь.
То не тільки в твоєму випадку.
Я тих 500 гривень, що взяв в Кохмана, юнакам заплатив в суботу і в неділю чоловік. Лишилося мені 200 гривень. На що тобі 200 гривень на 10 чоловік? На 10 пішло додому, а 10 нас було 20 чоловік в неділю. 20 чоловік, які хочуть в футбол грати. Я тільки одного не випустив, то Рому Нечипоренка, бо вже не було часу. А так всіх повипускав, всі грали.
Всі пограли, всі пограли, всі вийшли.
Ну, всі. Але просто ми б сіли за стіл, я вам скажу, ти мене знімаєш?
Що то 200 гривень? Які то гроші?
Рома? Та, ну, я не буду.
А Ром?
Бац, і не вистачає грошей, я пішов на обід, записався на обіді і все.
Чує, Рома, таку робочу може не той.
Ну, то я кажу, то треба
Так,
Та раді Бога.
зробити.
Він мусить бути колись зірочкою.
Ми що, пішли, раді Бога, то життя пішли випити пиво
Та ні, ну то просто такі нюанси вже пішли, та.
так.
Так.
після, ну, господи, що ти такого?
Та перекусити, бо голодні після футболу.
То, звичайно, набігалися і все.
Так, от і чекай, перекусити,
Ви не пробували
Змерзли, так.
так.
Ну.
А організації, в Шкліво там ту база, то де то є організації, хай би вони порахували хоч по тисячі.
Не перекусиш на 10 чоловік.
Ми будемо листи писати, так.
Ми листи писали, вони.
Дайте мені лист, я завтра ще перерахую.
Ну, ми лист будемо.
Лист Надя має.
Так, ми листи.
Дайте рахунок, я завтра перерахую.
Володимир Петрович, якщо можна два слова.
Так.
Є зареєстрований офіційно футбольний клуб.
Так, щоб я беру, ти мені витягну з
Так, його є Є все, бо тому що ти правильно кажеш, то, що ти йдеш там, просиш кожного магазину, кожен собі думає, ти йдеш, запхав в кишеню, скільки віддав, скільки не віддав, ніхто того не знає.
Та.
Є зареєстрований футбольний клуб, є офіційний рахунок, листи підготовити, є у нас перелік суб'єктів господарювання чи інші якісь.
У нас в банку все є.
Так ми ж постійно так працюємо.
Так ми так робимо, так.
Ми так і працюємо попередніх періодів, так і
Ну, але не то, що Петро там бере, ходить, просить,
Надь,
було.
його
встиг.
А
телефон
Дехто каже, ліпше дам, ніж буду казати.
з селищного бюджету не маєте права виділяти на?
Ми не маємо на то нічого.
Не маєте права.
Я просто кажу, що завжди перераховував Юрій Андрійович, завжди перераховував. Він каже, як Юрій Андрійович казав, ти мені не кажи, коли.
То, що ми написали листа, не означає, що вони перерахували кошти. Ну, то ми всі це
Ні, каже, ти мені не кажи, коли перерахувати і яку суму, я сам знаю, скільки дати. Юрій Андрійович завжди так було. Юрій Андрійович бац перерахував і навіть в рази більше перераховував, ніж нам треба було. Як комусь мені треба було, скільки ми листи писали.
Ну ясно, то
планували собі.
Але просто кажу, що є такі організації, що взагалі магазини, які не платять. Є багато таких магазинів, які не дають. А чого одні мають давати магазини, а другі не дають? Я щось. Але тяжко з тими людьми.
То є особиста справа кожного, то не те, що ти примусово мусиш заставити, заставити.
Та, о, Василь, ну.
Ну, питання то є його свідомості, хоче робить, хоче не робить.
так.
Тут.
Ми дзвонили, Петро Петрович скаже, я дзвоню, прошу, питаюся, потім Петро Петрович йде і
Але
Ні, я колись по 10 разів ходив в той магазин.
заплатив.
Прийди завтра, прийди післязавтра, нема власника, нема того, ну то скільки я буду ходив.
Це досить неприємно.
От зараз даний час.
Встановлюється якийсь там єдиний податок чи ще щось там для всіх одинаково.
А то для всіх одинаково. То нема таке, знаєте, то не було, що той платить, чи
Ми не можемо одного заохотити.
Ну,
допомагає, можна більше, менше. То для всіх
Ні,
це погано.
одинаково.
Людина, яка
ну я.
Так, для всіх одинаково.
сприяє, звичайно, там би далося мінімум.
Ну, а
А там хто просто так, знаєш, що всі уря-уря, а дійшло до цього, дійшло до справи, ну, вибачте, я десь отако, от, ну, як там один весь час, я одного назад, говорю, ну що там з мене? І отако, ну що там з мене? А рука десь вже десь нижче коліна. Ніби там десь по кишені шарить, чи ще щось.
Ні, я просто.
Гроші, 200%, люди платили, щоб їхні банери там висіли.
От, знайди таких людей, які будуть платити.
Ні, треба мати куди вішати.
де місце для
О!
А як ви кажете, що буде мати місце на тому.
Куди вішати? Куди вішати?
На
Бо ти не повісиш.
То чуєш?
місце на тому добре.
На чому?
ну, там ззаді всі ті магазини стоять, ззаді їхні ті стіни голі.
Ну, не дозволять, ну, щоб на їхні стіни.
Ну як то не дозволять? А їм таке до мене, значить.
Я на тій роздівалці.
То що питання наше і таке.
З тої сторони.
А кругом на паркан, кругом на паркан.
Хіба на бляху
Ми ж ніхто не шкодимо нічого,
На бляху
то
ми тих людей не
ту кругом, ну.
якщо там
Володимир Петрович, це не питання вам вже як голові селищної ради.
вони, наприклад, скажуть, що ти мені бляху там дирявиш?
Це. Ні, ну мається на увазі.
Ні, то вже буде інша розмова, якщо тільки такі люди
Ну, та хай так не скаже, зараз ніхто не скаже.
Ну,
знайдуться.
Я би просив, дав, не просив, дав би таку пропозицію.
не проблема зробити кілька щитів.
Володимир Петрович, ви знаєте, хто починаючи від початку, отож, початку стадіону і от сюди аж до цього, так? Я думаю, що це не питання. Коли перезвонити до Струса і сказати, слухай, Василь, там от тебе той магазин напроти, не з тої сторони, там, щоб ти нічого не заперечував, як ти на то дивишся, що буде банер, там, наприклад, фірма Експрес там, чи ще щось.
То не буде проблем.
Там проблем не буде з ніким.
Я не бачу там проблеми,
Буде все.
Там
То не буде.
там
Єдине,
проблем немає з ніким.
я не знаю, що.
що треба знайти такі, щоб хотіли платити кошти за те, щоб їх
Так.
Ну знайшли тільки що тільки почала розмову,
рекламувати.
я думаю, що будуть.
зразу знайшли.
Ну от якщо ти, Андрій, маєш такі ті, Андрію, не треба
Він розробить свій банер, його буде банер перший висіти. То що він не зробить свою рекламний щит собі не розробить.
Я думаю, що будуть бажаючих
банера.
Він там
багато.
Якщо будуть, то було б добре.
працює біля Пропету, Пропет робить рекламні щити, там скільки там друкує якісь. Що тобі зробили?
Це тобі на два виїзди, на 2000 на два виїзди будеш мати.
Бач.
Що?